Як саме Україна перетнула чергові червоні лінії Путіна і зараз зможе отримувати сучасні винищувачі F шістнадцять? Чому російським спецслужбам вдається вербувати українських біженців в Польщі для диверсій? З якою метою під час повномасштабної війни український парламент вирішив легалізувати порнографію? Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов і сьогодні поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній час. Тож, аби підтримати мене та український ютуб, можете підписатися на мій канал. І ми поїхали. Друзі, почнемо цей випуск з неймовірно гарної новини для України, тож якщо ви її ще не чули, то обов'язково слухайте уважно. Як мінімум сорок два винищувачі від Нідерландів та дев'ятнадцять від Данії утримує Україна. Про це заявив Володимир Зеленський після візиту до цих країн. Передача відбудеться одразу після того, як українські пілоти закінчать підготовку до використання цієї техніки. До речі, Зеленський встиг вже приміряти один з винищувачів. Так, видно, що працює він на камеру, але в цьому випадку я його не засуджую. Що ж це взагалі значить рішення про передачу F шістнадцять Україні? Це насправді неймовірно важлива новина. Довго саме цей вид озброєння нам категорично відмовлялися передавати західні союзники. Зараз все змінилося. По-друге, винищувачі F шістнадцять – один з найбільш технічно складних видів військової техніки, тож не варто чекати, що вже завтра чи навіть до початку зими вони будуть в нашому небі. Треба придумати, як підготувати аеродроми, де ховати такі винищувачі. І головне – підготувати пілотів. Але нагадаю, що, за словами міністра оборони України, офіційна підготовка пілотів вже стартувала, тож вже через шість місяців частина з них буде готова до роботи. Ця зброя може змінити хід війни і позбавити Росії домінування у повітрі, а це критично важливо. Загрозу від винищувачів F шістнадцять прекрасно розуміє і Путін, тож свого часу він заявив, що передача винищувачів – то перетин червоної лінії, яку вони не пробачать. Це були не всі гарні новини, до речі. Хто там втомився від повітряних тривог? Їх, до речі, зараз, можливо, стане трошки менше. Ви запитаєте, чому, а я вам поясню. Україна змогла успішно атакувати стратегічний аеродром Р Ф. За останні декілька днів Україна щонайменше двічі атакувала аеродроми стратегічної авіації на території Росії. І це дуже незвична подія, бо стратегічна авіація Росії ховається в сотнях кілометрах від кордону. Вважалося, що українська армія не має настільки далекобійної зброї, щоб дістати до такої відстані. Так ось, журналістам бі бі сі вдалося підтвердити, що було знищено щонайменше один дуже цінний російський літак в Новгородській області, а це щонайменше шістсот п'ятдесят кілометрів від українського кордону. На фото видно, як Ту двадцять два горить на авіабазі. Я дуже радий цій новині, бо чим більше згорить винищувачів у росіян, тим спокійніше будуть ночі в Україні.
Російські спецслужби вербують у Польщі українських біженців. Про це першими написали Вашингтон Пост, і я зараз вам розкажу подробиці цієї історії. Польські правоохоронці викрили цілу групу завербованих спецслужбами Росії українських біженців. Вони мали стежити за перевезенням зброї для України та готувати диверсії. Також спецслужбісти доручили завербованим вести розвідку портів Польщі, встановлювати відеокамери вздовж залізниці та закладати пристрої стеження у військові вантажі. Також завербованим ставили завдання робити диверсії та пускати під укіс поїзди. Всього поляки затримали групу, в якій були дванадцять українських біженців, один росіянин і троє громадян Білорусі. Серед іншого, що їм було доручено, це вчиняти підпали та вбивства. То як же їх вербували? Я зараз вам розкажу усі подробиці. Все робилося через російські мовні телеграм-канали. Оголошення для потенційних диверсантів розміщували серед пропозицій про роботу та оренду житла. В оголошенні обіцяли заплатити кілька доларів за розміщення антиамериканських та антинатовських гасел. Після цього пропонували складніші завдання за більші гроші. Знаєте, за такою приблизною схемою вербували людей на територію України. Не так давно в мене, до речі, в випуску була новина про таксиста, який за пару тисяч гривень, доки їздив по роботі, паралельно здавав блокпости і інші позиції наших військових. Так ось, що я думаю з цього приводу, завжди будуть ті, хто за три копійки готовий продати свою батьківщину, здати позиції військових, навіть якщо серед них були їх родичі. Тут головне їх вчасно виявити. Бізнесмени продали для З С У браковані міни на двісті сімдесят мільйонів. Так ось як це було. Наше Міністерство оборони ще до повномасштабного вторгнення замовили міни, які у лютому мали бути вже доставлені. Гроші отримали три приватні компанії. У підсумку вони не тільки не впорались з завданням, але й направили армії браковані міни з неякісним порохом. Бізнесменам, увага, навіть дали шанс виправити свою помилку, однак за довгий час вони цього так і не зробили, тепер їм загрожує до восьми років тюрми за шахрайство. Що я думаю з цього приводу, ви ж розумієте, що справа тут навіть не в грошах. двісті сімдесят мільйонів для міністерства, яке зараз оперує мільярдами, це не дуже велика сума. Справа в тому, скільки українських воїнів загинуло без цих мін на фронті. І, до речі, продовжують гинути щодня. І виникає логічне питання, а дійсно винними лишаються лише ті бізнесмени і чиновники з міністерства, тут е, ні до чого. Військові майже рік будували маєток свого начальника і отримували зарплату начебто з фронту. Історія сталася на Одещині. Заступник командира батальйону вирішив зекономити на будівництві і замість будівельників змусив працювати військових. Бійці з літа минулого року працювали на його об'єкті. Доки зводили маєток, отримували зарплату як військові.
За даними Д Б Р, з державного бюджету їм заплатили два мільйони гривень за весь цей час. Заступнику командира тепер загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Знаєте, я ще нещодавно твердо був переконаний, що майже вся ця радянська і кінця дев'яностих років система в армії вже або трансформувалася, або вже в минулому. Але це, здається, зовсім не так. Це вже друга історія за місяць з різних регіонів України, де військове начальство використовує військових як власну робочу силу, як дешевих будівельників. Вирішили закупити менше десятка офісних крісел, увага, за один і два мільйона гривень. Ось такий тендер відкопали журналісти під час повномасштабної війни щодо державної компанії «Оператор газотранспортної системи України». Так ось, вирішили це зробити саме щодо восьми офісних стільців. Провели тендер лише з одним учасником, в якого і вирішили купити обновку. Невеличка важлива подробиця щодо цієї історії: кожне крісло мало обійтись бюджету у сто двадцять вісім тисяч гривень. Далі цікавіше, виявляється, що на закордонних сайтах його можна було купити вдвічі дешевше. Але ж то точно не наш варіант, правильно? Так ось, після того, як скандал розгорівся, чиновники заявили, що більше не планують закупати ці крісла. І останнє, мені особисто цікаво, як воно сидіти в офісному кріслі за сто тридцять тисяч гривень. Якщо в когось є таке, запросіть у гості. Поліцейські двічі переїхали бабусю на Одещині і втекли з місця Д Т П. Це сталося у місті Білгород-Дністровський Одеської області. На камері спостереження видно, що поліцейський, виїжджаючи з двору на своїй автівці, заднім ходом збив пенсіонерку. Далі водій та його дружина просто вийшли з позашляховика і перемістили потерпілу на лавку. Не дочекавшись медиків, водій залишив місце аварії. Пізніше місце події покинула і його дружина. Вони, до речі, обидва виявились працівниками органів. Вже пізніше з'ясувалося, що від отриманих травм пенсіонерка скінчилася у лікарні. З нормального в цій історії лише те, що обидвох поліцейських відсторонили від виконання обов'язків, а водію зараз загрожує до восьми років позбавлення волі. У Раді пропонують легалізувати порнографію. В парламенті вже зареєстрували відповідний законопроект про декриміналізацію порнографічного контенту. Я двома руками за цю ініціативу, нарешті правоохоронці перестануть на цьому заробляти. Просто нагадаю, що в нас і досі є практика контрольних закупок. Як це виглядає, копи в інтернеті купують, наприклад, фото голих грудей якоїсь дівчини, а потім до неї вламуються зграя чоловіків у формі і погрожують її посадити у в'язницю. Або пропонують за гроші домовитись. Якщо нова ініціатива запрацює, то незаконною, як і раніше, буде проституція, дитяча порнографія і публікація, наприклад, домашнього відео без згоди сторін. В цій історії дві важливі речі, які я точно підтримую. Перше, треба позбавити поліцейських цієї кормушки. Друге, всі ми дорослі люди і маємо право фоткати себе там, де хочемо. Наше тіло – наше діло, і точно не державі розказувати, чи може дівчина або хлопець показувати свої фото комусь в інтернеті.
На Одещині жінка звинуватила підлітка у крадіжці кавунів, заштовхнула його в багажник і тримала його там деякий час. Тож зараз розкажу вам усі подробиці цієї історії. Все сталося в одному з сіл Балтської громади. Як встановили поліцейські, жінка підійшла до хлопчика, коли той грався на вулиці, і звинуватила його у викраденні кавунів з поля за селом, яке вона засадила. Підліток крадіжку заперечив, і далі між ними почалася перепалка. Тітка, на жаль, не знайшла нічого кращого, ніж схопити хлопчика і заштовхати його в багажнику, де і закрила. В поліції цю історію оформили як незаконне позбавлення волі чи викрадення малолітньої дитини. Жінці зараз загрожує до п'яти років покарання. Ось такий спосіб виховання. Чи були у вас такі дивні історії або в ваших знайомих, можете написати в коментарях. Друзі, на цьому все. Якщо вам було цікаво, прямо зараз можете підписатися на мій канал, натиснути лайк та ще краще залишити коментар. Таким чином ми будемо розвивати мій канал, а також український YouTube разом. Я Віталій Гарнов, бережіть себе та любіть Україну.